Всім привіт! Що тут? Артем в шокі? Нам привезли пісок, Цілий КАМАЗ.
Опа.
Оце вам класно, да, Артем, тепер? Залазь до них.
Не весь КамАЗ.
Ну, не весь, я знаю. Другу часть же, що на той двір. Ну, КАМАЗ привезли ж.
Наверное, одну 15-ту.
Да. А ти вже все не хочеш чи що? Артем, машина? Щось він йому якось не зайшов, йому більше диви м'яч понравився, да? Це вже этого, Леона м'яч, він його гриз. Я поки пила каву з Андрієм. І Вані кажу: "Забирайте Артема на пісок". І вони тут тш, бігали, чи закинув його на гору. Наташа сфоткала. Ди-ди-ди-ди-ди. Тш. Хотіла вчора вам показати фотки, що зараз Артем став похож на Ваню з такою прическою. І не знайшла фоток. Фотки на ноутбуці, а ноутбук у Юрчика. Надо флешку знайти, щоб він скинув. Я йому дала ноутбук, щоб він мені перекинув фотографії, бо ноутбук я не можу включити. Ну, а він включив.
Как думаешь, сколько ты ну, вот так вот?
Бубух.
Давай сам. Давай.
Паш, поможи йому залізти. Нет, нет, надо за ручку його брати і вести.
Я вот так вот подталкиваю.
Та він тебе зараз завале. Вань, возьми. Вань, ну Ваня. Ну возьми.
Давай.
Все, ну що я буду колодець копати.
Це, мабуть, Вані привезли пісок, да?
А кому ще?
Ну, не знаю. А вообще, зачем він вам? Просто?
Надо.
Вань, ну возьми Артема. Дивися, вже Паша виваляв його в піску весь. О, каже, так би быстрее вже було діло. <laughs> Клас, Тьома! Ух ти! Да, Паша, розбувайся.
Это далеко выкинул.
Артем, и ты тоже.
<laughs> Та, а він не холодний? У нас йшов цілу ніч дощ. Все мокре опять. Ми на той двір ще не ходили, тільки вийшли.
Надо яму копать, щоб вода.
А давай сможешь программу, чтобы вот так вот на горке я?
<laughs> Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Что ты делаешь? Что ты делаешь?
А як думаешь, когда он станет як это?
Цветом?
Да.
Так він білий.
Це ж другий пісок. <laughs> Чого ти кричиш? Яка куча здорова.
Эй, тут мне, ну,
А ну, є ідея. Ща.
Ты куда?
Ваня вирішив, що можна покататися, да?
Дай попробуй.
Блін,
Та ти що, ти її поламаєш? А, чи вона вже поламала?
Вона вже і так поломана, що з нею.
Ваня, а мне дай покататься?
Звісно, дасть. Зараз ще й Артем залізе зверху.
Я поїхав.
Я второй.
Давай.
Ваня, дай мне.
Ладно, нічого не вийшло. Ні.
Ой, Тьом, аккуратно. Все, Ваня.
Я коробку.
Ідея плоха була. Ти зараз його просто розтаскаєш і все. Диви, диви, диви.
Ваня, теперь подкидывай.
<laughs> Як він любить, коли ти тут є. Топ-топ-топ-топ.
А если поэтому пробежаться?
Ну, пробіжись.
Ваня.
Ото вам класно. Та щось та лопата мала. Більшу надо. Тьом, висунь Паш йому этот з роту. Ну, я не пойму, він смокче, почав смоктати футболку, у нього чи зуби.
Глина.
Надо подивитися.
Вот там оставим.
Глина?
Глина?
А.
Це ж білий пісок. Там-там-там.
В Харькове тоже песок привозили.
Топ, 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 топ.
В Харькове тоже песок привозили, но не такую огромную кучу.
О!
Оп-оп.
Да?
Да, привозили, ну давно.
Клас.
Паша, давай сальто.
Ля-ля-ля-ля, що ж робить?
Я максимум пробежаться.
Ото да. Дай, каже, лопату.
Моя, Артем.
Це як це? Це Артема лопата. Ти свою поламав.
Мої вже штук 10 поломані.
Ну да, дай йому. Бери, копай.
Мені интересно, я смогу перелетіти її?
Ай!
На чому?
З розгону так.
<laughs> Я не знаю, Вань.
А ну, надо протестировать.
Аккуратно. Ну, а ну, дивись, щоб не звалився.
А ну, пошли сюда.
Ой, теперь мне хорошо.
Тьом, копай тут знизу. Паша, тікай, він зараз буде бігти. <laughs> Артему смішно, да? Тьом? Все, забирай назад Артема. Він хоче до вас. Построй йому ступеньки, щоб він заходив.
То не ламається.
Бубух, каже, чув? Мама каже, туди.
Кидай.
Артему не сидиться на низу, надо тільки бути наверху, да? Трактор там есть, да? Трактор. Повторя, повторя.
Ой.
Окей. Давай на Ваню.
Тихенько, Артем.
Що ти робиш?
Ага, каже, що ти риєш?
Ваня, що ти собрав? Аккуратно на край.
Дивися, бо він з краю зараз упаде, ага.
Аккуратно.
Диви. Ти риєш, а він зариває. <laughs> Давай, Тьом, давай, помагай йому.
Когда я сюда пройду.
Куда, блин?
Тих, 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 не впади. Ваня, їм мало місця стоять. На. Ти бачиш? Да, Артем бабах тільки що. Бери лопатку.
Артем!
<laughs>
Тебя заберу.
Боже, це зараз ми підемо, наверное, сразу купатися.
Які в мене чисті ножки.
Ножки, та у вас зараз везде буде пісок.
Там Артем.
Ваня, ты уже вообще сильно.
А пісок холодний, Вань?
Нормально.
Ай, Артем, хоть не на ноги вставай.
Нормально? Дід в шокі йде. Куча піска, це він не бачив. Ні.
Привет.
<laughs> Дід прийшов.
Ваня, Ваня,
Давай, пошли будемо здороватися з дідом, замажемо його в пісок. Паша, держи, впаде.
Ваня, дуже ой.
Бабух! Артема витягнула з піска, витрусила, ледве витрусила, все одно він весь в піску. Ваня вже зарився по пояс. І хоче, ти хочеш до кінця <laughs> достати? Нічого собі. І Артем хоче до них, да? Угу. Я йому кажу, пошли сходимо на той двір, ми ще там не були, пошли. А він хоче, щоб Паша з нами пішов, а Паша не хоче. <laughs> А Паші не інтересно, Паші інтересно з Ваней. Ідем? То там дід пішов, да? Дід. Он зараз Олег, дивись, прийде. Так, все, каже, пока-пока.
Протоптали.
Угу.
Аккуратно ты, ва-ва-ва.
А!
Я взагалі не пойму, що ти робиш?
Артем, я тебя.
Паша не вдержав. Не хоче він уходити отсюда.
Я сейчас сам упаду. Ай!
Все, Артем сидів, сидів з ними на горки, зліз і почав гратися сам м'ячиком. Ніхто не хоче гратися, і він почав його сам буцати.
Всі хочуть ритися тільки в піску з Ванею. Це Пашина ботя. Положи, бо не найде. Артем, бери м'яч іди. Давай мамі. Дай. Дай. Угу. Не лізь туди. Нет. Причепився. Ваня вже зарився. Ну не ходи. Нет. Іди м'яч грайся. Тебе ножки всі в піску.
Давай я вже закопав. Мені надо ноги. Тепер надо ноги. Зараза.
Немає в нас тачки. Тільки що взяв і поламав. При мені прям. На дві часті, да? Це не до мене, до Вані. Неси до Вані. Ваня, Ваня, склади. Да, Ваня вже втік. Ну, Ваня.
Привет. Як тебе? Давай, пока.
Ой, давай я складу. Дивись, мамка починила. Ой, ні, підожди. О, все. Я заказала йому нову тачку. Така, що не буде розкладатися. Заказала на двох колесах. Да, Тьом? І заказала ще талакар. Вроді так називається. В Вані було аж дві штуки. І думаю, що це в натурі в Артема нема. І заказала. Должна прийти на днях. Не ламай. Не їде, бачите, колеса. Ну що, вона вже вон поламалась, толку, що її склала. Да, сейчас опять, да, поламав опять. Поламав? Угу, да. У нас буде, наверное, опять дощ. Вань, ну покажись. Ну, Вань. Може, Ваня риє вулкан. Ку-ку. Де Артем? Кукусик. Ой, а де ти вже замазався? Вже в пісок лазив. Да, гля, щоб його взяти, да?
Она уже припарковалась.
Зараз будемо щось робити. Тільки що їздили в місто. Там такий дощ нас накрив.
Давай назад, давай. Може, давай другу ще прив'яжемо ззаді. Буде. Паровозик буде такий, да? Все, потяну. Що, нашли?
Ні, він лапа зарив свій.
Та я так і поняла.
І все.
Паша заліз в пісок, Ванін туди кратер.
Я його зараз закопаю.
І все, загубили шльопок. Отакий.
Чистю мене ноги.
І що він там сидить?
Да, риється.
Шукає? Тьома, стой. Ото ти нарив. Цілий день сидиш. Олег. Да. І що він? А, воно обвалила стінка, да?
Стінка обсипалася, все.
О, ні, ти не йдеш сюди, я не хочу вже, хватить, ми вже тебе відмивали. Да. <laughs> Ні, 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 ні. Плаче. І туди його не пускаю. Нашли шльопок. Слава Богу. Ваня, бросай його вже. На, а, каже, він уже цілий день його кидає. Покажи, як ковшом набирати. <laughs> Паша сам не вміє. Вміє, набрав? Та не набрав же ж, глянь. Чи що? От, всьо, отак, воно ж там защолкується, дивись, все. Тяни за нитку, на, за вірьовку тяни тепер. Куди ти заліз? Ой, воно дивись заплуталося. Давай. Бжж. О, та ти що?
А ну-ка, полстенки.
Дивись, воно зараз поповзе. Ваня, бух!
Я аккуратненько.
Бросай уже цей пісок.
О.
Дивись, Тьом, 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 ковш, ковш звалився. Підожди, зараз. Ну, і важкий не піднімається. О, все, все, все. Давай нитку цю заховаємо вірьовочку. Стой, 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 все. Поїхали.
Десь Тьома весь пісок загубив уже. Все, диви. Все розгубив, нема. Ти на цей пісок їдеш? <laughs> Ось, диви, ззаді ще одна куча. Коротше, другу половинку, ну навіть не половинку, трошки насипали сюди, до цього двора. Що, йдемо туди? Ну, пішли. Та стой, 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 стой. Заїжджаємо. А що, чиє це?
На.
О, ні, не треба таке мелке давати. Ти лучше туди заряди його, щоб воно не. А ну, дай. Боже, Ваня весь в піску. Ото в нас небо яке. Просто синє. Буде третій день буде дощ. Артем, не дають буцнуть м'яч. Ваня, аккуратно.
Тут я должен дощ.
А, ні, на пісок ти не лізеш. Аба, аба. То кучка яка. Гля, хвоста, хвоста. Олег зараз зіб'є тебе. <laughs> Ну дай буцнуть йому. Ну так, каже мені буцнуть. Дай. Ми прийшли в хату, у нас почався дощ. Зараз розбуємось. Цей не хоче, всі побігли в халабуду Ваніну. Ну, ми прийшли, коротше, додому, да? Все, будемо, бо вже й похолодало щось. Все, махай всім пока. Все, каже, всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока. Каже, пока, пока, пока. <laughs>